Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Вчора я ще укривала свої гортензії, а сьогодні у нас уже зима. Потрібно переглядати прогноз погоди. Деколи він не стопроцентний, але все ж таки нам допомагає. І ми можемо вчасно укрити рослини, котрі потребують цього. Сніг у нас мокрий, його небагато. Температура зараз плюс 0,5 градуса. Укриття моє, таке вологе. Відкривати не буду, воно натяжене. Капельки, вже, напевно, є мінус, тому що капельки замерзають. Вже є лід. Ось така зима поки що в Карпатах. Троянди обрізані. Листя ще не всі скинули, але це не страшно. Скинуть. Сніжок сипле. Тому за свої рослини я можу бути спокійна, що вони добре перезимують. Волотисті гортензії у мене ще стоять під гаражем, без накриття. Зараз я вам їх покажу. Ось так, нічого не укриваю. Рослини пролиті, так як вони під стріхою, тому дощ сюди чи сніг не дуже потрапляє. Вони не залиті, такі не дуже важкі, але мокрі. Сильних морозів поки що ще не буде, тому будуть ще стояти тут. А пізніше, вже як буде стабільно мінус 10, занесу. Виноград ще не встигла обрізати. Лохина, декотра ще з листям.
Сніжком сипле. Ліс дуже красивий, коли припорошений. Ось така у нас поки що зима. Сосни теж припорошило. Все, все дуже красиво. Я собі ще придбала, похвалюся вам, райську яблуньку роялті. Висадила на місце ось цієї гортензії, що тут росла на штамбі. Я її пересадила в інше місце. Весною буду обрізати, переформовувати, тому що косаркою пошкодили трішки штамп внизу. Коли косили хлопці, то пошкодили. І я вирішила те місце трішки заглубити і переформувати, зробити з неї кущик на таких двох-трьох, скільки виросте, залежить, ніжках невисоких. Мені потрібно закрити паркан. Ось так, сніг під ногами хрустить. Маленькі рослини, не знаю, як їх, напевне, потрібно щось придумати. Ось тут у мене висаджені кипариси, що я черенкувала мої рослини, і туї смарагд. І кипариси, бачите, ось так гнуться. У них верхівка, в принципі, молода верхівка має таку схильність, це нормально для неї, опускатися вниз. Потім вона виправляється, але молоденька завжди так опущена вниз. І щоб рослина не деформувалася, напевне, прийдеться щось там прив'язати, якусь паличку і підв'язати їх. Шкода, як знищиться. Я думаю, що ще у нас цей сніг розтане, і я це все зроблю. Зима тільки почалася ще. Всім гарного дня. До зустрічі!